Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, підписники. Доброго ранку, гості мого каналу. Хто і хто завітав, і хто ще прибіжить на мій канал. Всіх рада вітати. Трішечки про себе. Моє ім'я Ніна. Мені 50 років. І я кожен день ходжу на роботу. Працюю я продавцем у нашому маленькому магазинчику. Поки що. А далі побачимо. Але що хочу сказати, проживаю я в Тернопільській області. Це західна частина України, південь Тернопільщини. Утримуємо з чоловіком невеличке господарство, в'єтнамські свинки, кури і нічого такого, чогось незвичайного. Ну, поки що. Так як в'єтнамські свинки ніхто не купляє, чи люди не хочуть нічого тримати, чи люди не хочуть для себе нічого мати, не знаю, яка причина. Але в нас в Тернопільській області покупців на в'єтнамські свинки немає. Навіть на готову свіжину і то тяжко знайти покупця. Ну, якось так. Але ми не падаємо духом. Але сьогодні відео навіть не про те, хто ми, звідки ми і чим займаємося. Відео сьогодні про світло, напевно, знову. Це Укренерго просто вже достало. Попереднє моє відео трішки набрало коментарів. Я всім дякую, звичайно, хто відписався в коментарях. Але я спочатку щось покажу. Зі мною на роботу ще рогач біжить. Гарний, красивий чорний жук. Рогач. Рогач. Ти рогач? Рогач. На тебе дуже тяжко взяти. Дуже тяжко його взяти. Ось так, бачите, які маленькі, фокусуйся.
Не хоче фокусуватися моя камера чомусь. Маленькі рожки. Я його з дороги заберу, поставлю на травичку ось так. Я дуже люблю природу. Я не люблю її нищити. Ну, якось так. Усе це мені передалося по спадковості. Колись мої бабуся з дідусем говорили, що не треба нищити природу, бо природа нам колись віддячить. Так воно і, друзі, є. Але я про що? Я про світло. Ой, достало воно вже це Укренерго. Достало це все, що світло за кордон продають. А у нас світла дуже обмаль. Горить техніка. Неможливо ні попрати, ні хліба спекти. Та й взагалі в холодильнику все шипить. Неможливо навіть якогось зварити супу. Колись, як світло не відключали, ми могли, як би це страшно не звучало чи смішно, борщ ми могли їсти 2-3 дні. Зараз його навіть не вартує варити, бо ранком зварив, до обіду в холодильнику вже все шипіло. Але ви знаєте що? Що я сьогодні почула? Я не знаю, може це покажеться не якась там не знати новина. Можливо, люди вже це чули і бачили. Можливо, це тільки я не бачила, бо немає зв'язку. Коли немає світла, немає зв'язку, немає інтернету. Ой, то може таке бути. Ось іду з-під свою гору, задихалася, тому стала трішки. Тому може бути таке, що не було зв'язку, не було інтернету. І тому я з запізненням побачила, почула і почула цю новину. Про що я? Про те. Дивлюся інколи депутата з Верховної Ради, такий молодий чоловік, Гончаренко, по-моєму, не пам'ятаю.
То я сьогодні почула таку з ніг збиваючу новину. На 3 роки Верховна Рада хоче заморозити підвищення зарплат і підвищення пенсій, підвищення соціальних виплат. Це заморозити. А заморозити, іду помаленьку, бо час піджимає мене. А заморозити це означає, що вони не збираються піднімати нам зарплати, не збираються піднімати пенсії, соціальні виплати, тільки збираються піднімати догори долар, а він скаче як шалений. Позавчора був 40, вчора вже бачу, Приватбанк видав 41 з копійками. А це, відповідно, будуть піднімати ціни на продукти. На хліб у нас вже піднялася ціна в магазині на 2 гривні. А це, я вам скажу, друзі, б'є по кошельку конкретно. Бо це б'є конкретно. Бо коли ти зміг собі, наприклад, приклад такий кажу образно, за 4 буханки хліба віддати 80 гривень, то тобі ще підняли ціну, і ти ще 8 гривень маєш заплатити більше. Отак. Не знаю, друзі, до чого ми йдемо. Це дуже тяжко усвідомлювати, що нас просто нищать і закопують живцем. Не знаю, до чого ми прийдемо. Давайте, друзі, підтягуйтеся, розповідайте у коментарях, в кого по чому хліб, чи піднімають у вас пенсії, на звичайні пенсії для інвалідів, так як у мене тато інвалід, щось йому там трішки підняли, але дуже мізер.
Підтягуйтеся, розповідайте, піднімайте це відео доверху, щоб його побачило більше людей. Цікаво, дуже цікаво почитати буде. Я думаю, що не тільки мені, а і всім, хто забігає на мою сторіночку в YouTube, на мій канал. Всім буде цікаво почитати по регіонах. Мене дивиться багато людей, по крайній мірі, нових глядачів багато, не підписаних, але нічого. З часом підпишуться, з часом зрозуміють, що український контент треба підтримувати. У кого по чому хліб, соціальні виплати, пенсії, зарплати чи піднімають. У нас, по крайній мірі, я такого не спостерігаю. Якось так, друзі. Всім гарного, спокійного, мирного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Рада була з вами поспілкуватися. Приєднуйтеся, підписуйтеся. Коли заходите на канал, з правої сторони є рядочок підписатися. Натискаєте і зразу вас підписує і перекидає на дзвіночок. Дзвіночок натискаєте і натискаєте ще графу усі. Тобто усі відео. І все. І ви підписані на мій канал, і ми з вами друзі. Всім дякую. До нових зустрічей. Па-па-па-па.